ПоруЧ — інтерактивна мапа громадської підтримки Чернівців. Вона створена у межах проєкту «Простори зростання» за участі нідерландської організації Play the City, громадської організації AREAC та урбаністичної коаліції «Розквіт». Автори гри з Нідерландів випробували подібні сервіси у кількох країнах, і Чернівці стали першим містом в Україні, для якого адаптували цю платформу. Платформа «ПоруЧ» – це місце, де зібрана інформація про безкоштовну підтримку від недержавних організацій, яку можна отримати у Чернівцях. Це творчі заняття, курси, тренінги для дітей та дорослих, психологічну підтримку, видачу одягу, продуктів, необхідних речей, безплатне проживання, доступ до коворкінгів для навчання і роботи, заняття спортом, зокрема для людей з інвалідністю, зустрічі за інтересами, юридичне консультування. На мапі вже понад 50 локацій, і їх кількість постійно зростає, адже сервіс працює як інтерактивна дошка оголошень. При вході на сайт користувач бачить дві опції. Ознайомитися з послугами. Без реєстрації можна переглянути актуальні пропозиції допомоги у місті. Вони позначені на мапі кольорами за типом послуг. Натиснувши на локацію, користувач отримує докладну інформацію та посилання на сторінку організації. Запропонувати послугу. Якщо ви хочете поділитися своєю підтримкою, потрібно пройти реєстрацію і заповнити коротку форму, вказати тип допомоги, опис, тривалість та місце проведення. Ви можете обрати власну локацію або один із вільних просторів, що вже є на карті – коворкінги, молодіжні центри, прихистки, спортивні майданчики тощо. Сервіс створено для якісного інформування і взаємодії мешканців громади. Він працює як інтерактивна дошка оголошень, яка керується самими мешканцями громади. Презентація мапи громадської підтримки відбулася 25 липня в одному зі спільних просторів Чернівців – резиденції молоді. Захід об'єднав громадських активістів, освітян, студентів, архітекторів, благодійників, вимушених переселенців та представників місцевої влади. Усі вони взяли участь у грі громадської підтримки, коли на великій мапі міста в очному форматі можна було побачити сервіси, представлені на онлайн-платформі. Результатом гри стали домовленості учасників про майбутню співпрацю. Ця гра є одним з інструментів залученості мешканців громади до розв'язування проблем міста, каже її розробниця Екім Тан, архітекторка та кандидатка наук з геймдизайну в організації Play the City. Запрошуємо долучитися до мапи громадських послуг Чернівців і будувати сильну, процвітаючу громаду разом.